Трішки олдскульного, теплого українськомовного формату. Про менторство. Я ж професійний ментор, ай ті-ментор, навчаю, роблю з людей програмістів, інженерів. Займаюся цим вже десь біля шести років. Ну, на цьому проміжку було в рік перерва. Півтора роки був глибоко в проєкті. В стартапах, всяких ноу-хау. <clears throat> Але шість років як активно займаюся менторством, відповідно, досвіду багато. Людей багато прийшло. Багато з ким ми подружилися. І от, думаю, поділитися дечим, запропонувати дещо, <clears throat> розповісти про все, тому що є оновлена інформація. І, можливо, є десь той учень чи ті учні, які мене потребують. Так що користь, широта цього відоса, вона в діапазоні своєму широка, для кого він цікавий і підходить. Починаючи від учнів і аж до багато різного всього. І ще маленька вставочка. Я вже не просто ментор, я вже психотерапевт в певні, в певні, в певному сенсі. Не в широкому сенсі, а в своїх специфічних напрямках, які поєднуються якраз з нашим навчанням, з виробленням тих якостей, які потрібні для цього інженерного шляху, і ще так трішечки навколо. <clears throat> От. Психолог з розвитку. Так от. Парне навчання. Розповім і пропоную. У мене так склалося, що в мене є зараз серед всіх учнів два учня, які займаються парно. Це була їхня ідея. Тобто я займаюся, а вони одночасно зі мною в Google Meet. <clears throat> От. Колись давно я пробував одночасно з двома, але в іншому форматі. І там була запарка, я роздьоргувався і вирішив, що ні. <clears throat> А це трішечки інший формат. Просто по черзі працюють. Один день Даша набирає, Діма теж дивиться, як я, і щось підказує, думає. От. А потім навпаки на наступний день. І оплачують за заняття вони по черзі. Один день Діма, другий Даша. Таким чином її виходить в два рази дешевше. А мероприємство регулярне. Ну, два рази в тиждень.
Два рази в тиждень мероприємство, а по ціні як один. <clears throat> Тобто це доступніше учням і мені зручніше, тому що мені не доводиться настільки розпинатися, мені легше. Бо буває учня одного, його треба щось типу, тягнути, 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 слідкувати за ним, слідкувати, щоб він десь нічого не поламав, не впав, не побив собі, не розбив собі. А, от. А так вони трошечки самі друг другу щось говорять, не тільки я, <clears throat> і мені легше. А от. Тому воно обоюдно, обоюдно вигідно, а та й більше толку, там більше людей. Більше людей. Ну, так пропускна здібність у мене мала. Я не являюся конкурентом ні для яких фірм айтішних, які роблять курси, ні для яких там других менторів. Я ж не можу нахватати там собі десятки, сотні учнів. Буквально кілька чоловік, це <clears throat> все. І ми займаємося там рік регулярно, наприклад. З кимось може бути довше. От, півтора. Бувало, бувало, я не пам'ятаю, чи бувало до двох років, чи не бувало. Але до півтора точно бувало. От. З перервами там деякими. Люди хотіли відпочивати, їм трошечки треба було. І потім я от дещо зрозумів. Дещо зрозумів. Через шість років менторства я зрозумів, що я не стільки навчаю людей технології, як я роблю трену... з людей-інженерів, як я їх треную, як я їм забезпечую цей процес. А от. Тобто людина повинна регулярно, там, через день, наприклад, через два, як мінімум, підходити до цієї справи. Ну, краще частіше, краще плюс-мінус кожен день по кілька годин. Просто разом зі мною, наприклад, через день, через два. А якщо їх двоє, це, це також цікавий екшен. От, взаємодія, все, мозги включаються і нервові зв'язки виробляються. Тому що тут не те, що зовсім не те саме, що майстер-клас за дві, за два дні ми чогось вас навчимо. Ні, це органічна, фізіологічна перебудова людини. Мозок перебудовується. А от. І я більше навіть слідкую за перебудовою мозку, ніж навчаю технології.
Спочатку перші роки мого менторства це було, да, навчання технології. Я просто розповідав доступнішими словами і казав, що робити. Учень це робив. Поки учень нічого не розуміє, тупо в піддиктовку, роби то, пиши то, так то пиши. А потім все більш загальнішими словами, загальнішими, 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 загальнішими. І учень поступово більше сам, більше сам, більше сам, більше сам, більше сам. І в цьому навчанні не особо канають вищі навчальні заклади, тому що там старьо. А технологія – це потяг, який стрімко рухається вперед. І в тій застившій формі неможливо стати так спеціалістом нормально. Менторство – це тема. Ну, це так само, як завжди. Там є майстер, до нього прийшов учень і входить. Так як раніше ще воно було стабільно, там коваль, там ще щось, то воно там сотнями років одне то саме просто шліфується. А тут ні. Тут поїзд технології мчиться вперед. Учень приходить, я його затягую в цей вагон і потім даю йому прискорення, і він вже далі може сам. Но на цю перебудову потрібен час. Один-два роки. От. Залежить від різних моментів. Від того, що вже сформовано в людини. Тому що хтось був зовсім далекий від цього, хтось був ближчий до цього. Навіть якщо займався не програмуванням, то чимось схожим, якісь навики близькі. От. І там менше потрібно перебудовувати, більше, швидше схватується. Тобто кожен може, просто потрібен різний період часу. Так що роблю акцент, що тепер я ментор за шість років дозрів до того, що я не стільки навчаю технології, я її навчаю, звісно, і ще глибше. Як для мене тепер на передній план виступило, що я формую людину. І не то, що я беру її там іменно як масажист конкретно формую. Я трохи формую і трохи слідкую за процесом, направляю. От, тобто приходить учень, тренується, я бачу, підказую, порозповідаю, направляю, формую базу певну. Я поступово займаюся цим. Проект G S Mantra поступово розвивається.
Наразі я розвиваю його з, разом з учнем Максом. Тобто у нас уроки заключаються в розробці чогось в цьому проєкті. Ну, поки що один. Там як складеться. Люди часто висловлюють бажання, що ми хочемо займатися в якоїсь командній розробці, але так складається, що все одно одного туди, один туди, з одним одне робимо, з другим друге робить, з третім треба третє щось. І вони все одно не сходяться отак в одне ціле. А потім якось приходить час і сходяться. Тобто все одно є ця закваска є. От. Це для спільноти нашої розробляється цей проект. В сенсі і для початківців, і для тих, хто вже разом. В принципі, те, що є потребами учнів і потребами програмістів в, в спільноті. Це розробляємо, в це вкладаємося, щоб не в космос виконувати цю роботу, щоб щось осідало. Вот. Формовка, формовка. Стосовно мови спілкування, спілкуємося. Якщо учні російськомовні, то мы разговариваем на русском языке. Как видно, у меня куча видосов на русском языке. Это я сделал для более широкого охвата. Но мой нативный язык — это украинский, и он звучит более живо, глубоко, естественно, свежо, тепло. Вот. Поэтому самые ламповые мои видосы, они на украинском языке, реально, по сути, так получается. А вот, укра... Русский у меня какой-то более жесткий, походу, получается. Вроде, вроде, походу так, походу, походу так вот оно как-то вот и получается. Тому переключаюсь знову на українську теплу мову мою. А, так що ми з учнями спілкуємося, хто російськомовний з тим на російський, хто україномовний з тим на український. А, для мене це хорошо. Я люблю розминати і таку мову, і таку мову. Мені корисно для мозку. І англійську. От. Англійська мова — це в нас... Середня англійська мова — це ЗП програміста ікс два. Продвинута англійська мова — це ЗП програміста ікс три, а може навіть ікс чотири. А от, від, від англійської мови залежить дуже сильно заробіток. Це можливість працювати із Америкою напряму. А от. Але англійську мову шліфувати важко. Потрібно для цього створювати спеціальне середовище. Таке розуміння є, такі ідеї є, і це будемо робити. Прийде час. От, прийде час, і ми створимо Таке середовище. Ми його і так розробляємо. Код, який ми пишемо, він англійською мовою, коментарі англійською мовою. Далі якісь наші ресурси, ми їх також міксуємо. Там російська, англійська. Є в мене ідеї <clears throat> зробити інтерфейс таким, що ти спочатку звикаєш до нього, там, наприклад, на російський, а потім по чуть-чуть фарба осипається <laughs> і, і англійський. А, от. Тобто людина звикає, потім перепривикає де що, спочатку розуміє, а потім буде перепривикати. І все буде поступово переходити на англійську. А, ну, коли це буде готово? <laughs> Через рік, мабуть, десь буде готове. Бо все робиться по чуть-чуть. От. Але стабільно. Стабільно рухаємося, тому що цілі в нас незмінні. Ми живемо в певному ключі, і цей ключ, він постійно нас коригує, все одно направляє наш курс туди, куди потрібно, об'єктивно. У нас бувають різні думки, різні ідеї. Це як відгалуження гілочки від стовбура. Ця гілочка може ще розгалужитися десь, а потім вона завершується, і ми знову повертаємося до стовбура і знову рухаємося в самому об'єктивному напрямку. Тому можна побачити багато різних в мене починань. Воно цікаве, гілочки в сторону, але все одно в загальному є стовбур, він життям, життям за життям закладається. От. І стовбур – це те, що я займаюся і менторством, і розробкою. Ну, як коли. От. Комбіную. От. Зараз, наприклад, через війну, то в Україні менше проєктів. Можна їх, звісно, хватати з, з інтернету. Но мені просто менторство теж, я його люблю. От. Тому в мене є періоди, коли я чисто менторством займаюся. А є періоди, коли мені щось пропонують розробити на якихось таких теплих, цікавих умовах, і мені це цікаво. Я займаюся цією розробкою. А робота з учнями – це одночасно в нас йдуть такі напрацювання, які потім вкладаються в розробку. Тобто я не просто навчаю людей. Я, я й сам постійно еволюціоную, і ми здійснюємо постійно напрацювання.
які і я вкладаю в проекти, використовую в проектах, коли я ці проекти беру, і учнів своїх. І ми, в принципі, формуємо спільноту, яка ділиться ресурсами між собою. Ну, потрішки, по чуть-чуть, тому що життя, воно таке, що в кожної людини якийсь свій пласт реальності. Ці пласти не так швидко пересікаються. Це такий довготривалий фундаментальний процес. Да, бувають заходи такі, курси, активісти, люди, які хочуть активно людей десь зібрати, їх в цей груповий процес. Ну, збирають, але там така чехарда, виходить, часто в них. А, вот. А я якось більше хочу рухатись фундаментально. От. Стабільно, спокійно, тихо. Роботи вистачає в нас. Регулярної роботи з учнями. Я там з одним, з двома позаймався, іноді з трьома, а потім фух. Ну, енергія йде на це. Йде енергія. А от. Я це роблю не на от і пісь, а ну, робота така серйозна. Я людиною займаюся, в принципі. Ну, бувають різні дні, ну таке вже діло, це у всіх буває. А, вот. Від цього, від цього ніхто ніколи не втікає. Так ось основний мотив записати цей відос — це якась чуєчка, що треба, десь, десь є той учень, чи кілька учнів, які мене потребують. Я повинен дати цей маяк. А, вот. Так що, якщо це ти, чи десь, може, є твої знайомі, то направ сюди. А, вот. Доля, доля, доля сюди, доля сюди притягує. А, вот. І якщо що, то можна двох, які будуть в парі. Вигода тим в тому, що дешевше буде в два рази, тому що по, по черзі платите, а займаєтеся, займаєтеся кожен раз, а платите кожен через раз, типу в два рази дешевше. І дві ж, ви, ви разом спілкуєтеся. От. Но складніше в тому, що не так гнучко можна переставляти заняття. Бо буває, що в мене є учні, що там, а туди здвинули, а сюди здвинули, там підлаштувалися один під одного. То якщо нас двоє, я і учень, то ми вже там можемо підлаштовуватися більш гнучко. А якщо вже два учня, вони між собою повинні синхронізуватися ще й, то вже вони так сильно не гуляють. От. Ну, в принципі, між собою можуть рішати, а потім мені говорити. А, вот.
Так що ось так. Я не хочу затягувати цей відос, це просто ось такий короткий посил. А інші теми я в інших відосах буду. Так що, якщо це ти, то я зараз готовий взяти учнів. Скільки я беру? Я беру п'ятсот гривень за годину. А, от. Так. Але потрібно, сразу скажу, займатися, хотіти. У мене був один такий екземпляр, що приходить і включає лінь, а я не хочу, щось мені це... Типа тяни його, волочи. Я і так викладаюсь, якщо людина хоче, і я ще вкладаюсь. А буває, я, я маю вкладатися, а ще плюс волокти його, ну ні, так не буде. От, це має бути адекватна, нормальна людина, люди, яких, в принципі, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, в принципі, це рідкість, то, що я, те, що я сказав. А, от. Але свою енергію людина повинна вкладати в цей процес, а не чекати, що чисто з мене буде її витягувати. Ні. Вот. Так що, якщо це ти, чи це десь твій друг шукає, то давайте до мене, бо я зараз наразі хочу взяти кількох людей. Я оголошення в O L X не піднімав, не знаю, вже з півроку його не піднімав. Десь якесь оголошення валялося в цьому, на тому О С Б, О Б С, Х Р Б. Як це називається український айтішний? Оркінг. Блін, як він називається? Доу, Доу, на Доу десь там валялося в формах. До двоє приходили. Один чекає, що я йому відпишу, коли я буду свободний поговорити. Я вже таки не відписував півтора тижня, два. Чогось. Ну, я тоді був щось зайнятий, вижатий. Не знаю, може так має бути. Може напишу йому. А, вот. Так що я, в принципі, оголошення не подавав про набір учнів з півроку десь так. А зараз вирішив на YouTube каналі. От, тобто... І велика часть <laughs> людей отримують в мене психотерапевтичний ефект. Іноді деякі з учнів, буває, приходять, кажуть, ой, сьогодні мені тяжко, давай сьогодні так, у нас буде психотерапія. От. Класика, ми якось зливаємося. От, йде симбіоз. Якась взаємна така от взаємодія.
Але я ж не являюся там конкретно там психолог, психотерапевтом, щоб заявляти, що як я психотерапію. Ні, я не психотерапією займаюся. Я займаюся розвитком людини, розвитком. Тому я постійно, як майстер в собі, це шукаю, цікавлюся по життю, вдосконалюю, шліфую. Так само, ну, багато з учнів також можуть бути, і люди різного віку, і можуть бути в цьому прошарені. Я ж не кажу, що я там, там сверх, а учень там буде мікро. Ні, не так. Але і є люди з різними продвинутими якостями, а якась одна якість в них потребує цієї взаємодії. Наприклад, деякі люди отримували якусь оцю концентрацію, були дуже шебешні, дуже мандражні, дуже кипішні, не могли сконцентруватися. Получили цю концентрацію, там ще якісь моменти. Я, в принципі, ж дивлюся в сторону, щоб не тільки займатися менторством, а ще й робота з людьми трішечки в інших планах. А, от, певних, певних, певних фізіологічно, органічний, енергетичний, психологічний. Ну, це комплексно. <clears throat> Є такі плани на майбутнє. <clears throat> І в моїх відосах можна, в принципі, зрозуміти по інших відосах, куди спрямовані ці плани. От. Так що чекаю, чекаю я на поповнення. От. До речі, стосовно курсів, хтось мені казав, що хтось був за тисячу доларів, ходив на курс якийсь. Я посчитав, за ту тисячу доларів в мене рік можна вроді би вчитися. Я не пам'ятаю, чи три рази, чи два рази на тиждень, це можете, можете пересчитати. Думаю, чуть-чуть більше. Зато толк буде. Я конкретно займаюся людиною. А, вот. А то просто хтось посидить, там відсидить. Там група, там бізнес, там поток, там не може одна людина уваги так багато приділити одному учню. Вот. Так що отак от. І ми формуємо спільноту. Довго вона формується. Але ми йдемо, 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 йдемо. Поступово вона формується довго. Але потрошечки формується. І ну, це стабільна штука буде. Це як гільдія.
інженерів, якась своя, свій клан. Потрішки, потрішки будемо, потрішки формуємо. Він так, тихесенько, тихесенько, по чуть-чуть. Цей процес іноді так забуває, ну він не забувається, він так застиває, потім активується трішки знову. Ну, таке, це справа, частинка нашого життя. Це просто ми розробники, знайомимося, ми дружимо, здружуємося, і ми потрошечки спільне життя якось організовуємо, плюс-мінус. Вот. Так що можеш долучитися до нас. Чекаю. Куди писати? Та навіть в коменти під відос. Якщо YouTube не пропускає якісь коменти, тоді, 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 тоді. Я контакти напишу під відео.